Усім доброго вечора. Сьогодні на огляді Tetris D X. Картинка на чотириста вісімдесят пі. Подякуйте в коментарях. Отож, покращена версія систем-селеру оригінального Game Boy тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року побачила світло у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Платформою випуску став Game Boy Color. Тож не дивно, що й сама гра насичена кольором. Проте не графікою єдиною. Якщо покласти дві гри поряд та порівняти ігровий процес, одразу стане помітна плавність бігу блоків у новішій версії. Для мене це покращення було критичним та вивело портативний Тетріс на грабельний рівень. Змінилися також ігрові режими. До гри додали три нових опції. Ультра. Отримайте найвищий рахунок за три хвилини. сорок ліній. Назва усе каже за себе. Зламайте вище зазначені сорок ліній за найкоротший час. Versus Computer. Станьте проти комп'ютера та перевірте свої сили, попутно засмічуючи ігрові простори одне одного. З оригіналу був прибраний Game Type B, у якому звичайна партія в Tetris розпочиналася з засміченими блоками екраном. У обох іграх присутній мультиплеєр за наявності кабелю, на жаль, я сам не мав можливості його затестувати. Делюкс-версія отримала власний саундтрек, позбувшись класичних мелодій. Будучи більш комплексними через збільшення потужності, за своєю якістю до мелодій з оригіналу вони не дотягують. Порівняйте. Фінальними штрихами є система профілів, включаючи можливість гостьової гри та огляду статистики відсоткового відношення кількості прибраних зараз блоків. Ліній. Та не огидна, а цілком навіть приємна рамка для Super Game Boy. Якщо ви раптом вирішите пограти на S N E S. Краще за Tetris на Game Boy, гірше за Tetris на N E S. дев'ять з десяти, всім рекомендую пограти вже сьогодні. Всього хорошого.